Сімейство Кулінець – єдині мешканці хутора Козаки у Золочівському районі. Павло та Христя познайомились завдяки пласту. Ще коли зустрічались, чоловік придбав цю хату на хуторі.
Вона була така дуже старенька, і ми думали, що будемо мати тут дачу, а жити або в Бродах, або в Станіславчику, що точно не знали де. Але приїжджали сюди просто разом і очищали територію, чистили кущі, прибирали. І так, коли вже багато праці тут вклали, то вирішили, що найкраще жити тут.
Згодом пара придбала сусідній будинок і там зараз живуть. Ось так він виглядав раніше. Більшість робіт зробили власноруч та розповідає, що часом приїздили родичі та друзі, щоб допомогти. Сім'я також волонтерить. Вони знаходять і передають Збройним силам необхідні речі. Також Павло доглядає за пасікою. Йому допомагає Дарка, їй 2,5 роки.
Рамка з закритим розплодом. Тут фактично з цих комірок будуть вилуплюватися вже бджоли.
Павло почав займатися бджолярством 7 років тому. Спочатку завів дві сім'ї, згодом вони з Христиною зловили ще кілька. І наразі їхня пасіка налічує близько 200 сімей.
Ми любимо бджіл, з ними фактично, так як я спілкуюся зі своїм собакою чи з котиком, так само бджоли – це такі самі наші домашні тварини. І ми стараємося робити все, щоб їм було добре. Тобто ми не просто економічно визискуємо їх, а співпрацюємо.
До повномасштабної війни Павло працював у галузі туризму з гостями з Німеччини. Наразі, каже, волонтерство займає багато часу. Також пара облаштовує гостьовий будиночок для майбутнього розвитку зеленого туризму.
Наші мрії найперше, то щоб закінчилася війна перемогою України. І тоді ми могли би далі <clears throat> зі спокійною душею доглядати наших бджілок. Ми хотіли би тут зробити якийсь такий кемпінг для людей, які хотіли би познайомитися ближче з природою Малого Полісся. Якщо вже так широко мріяти, то ми б хотіли взагалі створити навколо тут заповідник, і щоб так природа тут залишилася, як є.
Іванка Досько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.